Добрий день! Кімнатні троянди. Теж така любима тема у багатьох. Перше, що я хочу сказати, кімнатних троянд не існує. Можете не сперечатися, в мене теж росли кімнатні троянди. Росли роки 3, це була рожева і жовта, звичайна без сорту. Чому я кажу не існує, якщо в мене росли? Якщо вам подарували троянду в горщику, всі зразу кажуть: ой, мені подарували кімнатну троянду. Добре, якщо вам подарували в горщику тюльпани, нарциси, що там нас ще дарують? Восени хризантеми. Але ми їх завжди, примули, до речі, висаджуємо в сад. Чому троянди це кімнатні, а примули, хризантеми, тюльпани ми висаджуємо в сад? Вони ж теж в горщику ростуть. Троянди, які продаються в магазинах, на ринках, на свята з квітами, це букет. Букет, який буде доволі довго вас радувати, якщо ви будете його поливати. Його навіть можна декілька років вирощувати в тому горщику, точніше не так. Їх можна розсадити і вирощувати вдома в горщиках. Але це не кімнатна троянда. Їй все одно потрібен період спокою. І тут все залежить від того, що ви вирішили з нею робити. Або висадити в сад, або залишити її в будинку. Нема у вас саду, квартира. Почнемо з квартири. Якщо вирішили залишити її в квартирі, дали поцвісти, помилувалися квітами, після цього ми розсаджуємо ці троянди, тобто там ґрунт, там торф, такі ото стимулятори. І зазвичай там 2-3 кущика в тому горщику. Ми беремо окремі горщики, трохи більші, ніж той, що був, не набагато. Обрізаємо троянди, обрізаємо їх низенько доволі і розсаджуємо по окремих горщиках. Кожну трояндочку в окремий горщик, для того, щоб дати їм життєве оце пространство. Їм тісно в одному горщику. Вони дуже швидко там загинуть. Ви не будете їх так годувати стимуляторами, як годують їх в теплицях. Та й довго вона не протримає, якщо все життя на стимуляторах. Далі, що з ними робити далі? Взимку їй бажано період спокою. Тобто прохолодне приміщення, плюс 10 до 0, балкон, там, веранда, що у вас є прохолодне. Винесли туди цю троянду, там уже вікно якесь прохолодне, ну у кого що. Не обов'язково, щоб там було дуже світло, досвічувати не потрібно, аби оце батарея опалення їй не дуже не гріла і не розводились там кліщі. Тому що якщо буде на звичайному вікні, ви всю зиму будете там травити кліщів. Якщо ви вирішили висадити її в сад, висаджуємо її не восени, тому що вони дуже-дуже ослаблені після цієї вигонки, що їх заставили одночасно зацвісти. Ми висаджуємо її вже Коли троянди в вашому регіоні приблизно в такому ж стані, тобто вже з гарними листями. Ну, в мене це десь травень. В травні розділили, обрізали, обережно розділили коріння, викопали ямки, окремо кожну посадили. Але десь, як я вже кажу, в травні. Це буде вважатися однорічна рослина, однорічний саджанець, посадили його і доглядаємо. В принципі, все. При посадці розуміємо, що ця троянда, вона генетично заложена, що вона мініатюрна, вона не буде у вас 2 метри. Тобто вона може вирости трохи більше, ніж в горщику, десь там сантиметрів 30-40 вона може стати, але 2 метри вона не буде. Такого величезного куща це маленький кущик, маленька рослинка, яка така і буде, трохи більше, ніж в горщику. Доглядаємо, як за звичайними трояндами. В принципі, все.